Призиваю всіх небайдужих громадян до допомоги Михайловій Мар'яні, дівчинці слабкій, от, яка народилася слабенькою. Збираємо кошти, як говориться, всім світом по нитці, для того, щоб полегшити батькам оцей тягар лікування, тому що дуже зараз лікування складне і дорогостояще. От, як Христос вчить про милосердя, щоб ми протягували одне одному руку допомоги, от, ті, хто сильніші, щоб допомагали слабкішим. От, тому прошу всіх небайдужих підключитися до цієї загальної справи, от, тим самим збагатити свою душу ділами милосердя і, як сказати, виручити, ну, от, із таких тяжких обставин молоду сім'ю. Дуже всім дякую, якщо хтось відгукнеться.